Всім привіт! В цьому відео я вам покажу декілька ідей ялинкових прикрас. Але почнемо ми із зірочки чи сніжинки, схожої на цю, яку ви можете повісити, наприклад, на вікно.
Відрізок паперу сімнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів згинаю із невеликим запасом, так аби вийшло дев'ять сантиметрів, лінійкою відміряю. Тепер двохсторонній скотч приклеюю на половинку зверху, зайве відрізаю і приклеюю. Важливо, довша сторона, тобто дев'ятнадцять сантиметрів по вертикалі, а сімнадцять по горизонталі. Відміряю чотирнадцять сантиметрів від верху і згинаю. Потім в іншу сторону. Тепер розділяю і згинаю вже всередину, так як показано на відео. Розкладаю і згинаю ще по горизонталі від утвореного раніше кута. Склеюю за допомогою П В А і прикладаю чимось важким. Після висихання допомагаю собі лінійкою та все розрівнюю і складаю в пакетик. Як ви бачите, в мене вони виходили не дуже рівні, та вже в готовій сніжинці цього не видно. Далі відміряю середину і по п'ять сантиметрів по боках, та відразу фігурними ножницями з'єднюю ті точки. Потім малюю і відрізаю дві дуги, дироколом роблю дирочки і гумкою стираю олівець. Склеювати їх між собою я буду за допомогою термоклею. Мені знадобилось дванадцять таких конвертиків.
Далі просто склеюю останній конверт із першим. Трохи підклею середину з обох боків і зверху приклеюю сніжинки. До одного промінчика кріплю леску для підвішування.
І будемо вже переходити до іграшок на ялинку.
Трубочку скручую і фіксую термоклеєм. Загалом на дно я витратила шість трубочок. Далі дві трубочки перекручую між собою та приклеюю до дна. Доштуковую дуже просто, наношу клей і впихаю одну трубочку всередину іншої. Зроблю ще одну таку саму деталь, як дно, це буде кришечка. Зайве обрізаю, кінчики підклеюю, ховаю всередину. З пластиліну зроблю карамельки, білий та червоний розкатую в тоненькі смужки, їх перекручую між собою і скручую в цукерку. А далі почалось найцікавіше. Малюю червоною фарбою, і після другого слою я зрозуміла, що букви й малюнки, які на газеті, не перекриваються, тому помалювала все чорною фарбою, а потім, аби кольори не змішались, покрила клеєм П В А. Зверху ще в чотири слої червоної фарби. Звісно, легше було взяти якусь пластикову коробочку, але мені вже хотілося довести до кінця ту основу з газети. Зверху ще трошки золотої фарби. Далі ще додам білу стрічку навхрест, так само на кришці і зверху бантик. Всередину в якості наповнювача приклеюю декілька квадратиків фатину, і всі відрізки, які в мене були, туди гарно підійшли. Зайве відрізаю.
Приклеюю всі карамельки і, звичайно, куди ж я без блискіток. Трохи посипаю кришку і коробочку, лишаю, аби висохло. Склеюю дві деталі і додаю нитку.
Дуже вже мені сподобались цукерки з попередньої іграшки. Поки їх робила, надихнулась на створення наступної роботи.
Тут все те ж саме. Розкачую тонкі трубочки, з'єдную їх між собою і скручую в спіраль, формуючи льодяник. Звичайну білу коктейльну соломинку втикаю в пластилінову заготовку і залишаю висихати. Потім, звичайно, блискітки я хотіла зовсім трошки, але не вийшло. І фіксую лаком, лишаю висихати. Підклею трубочку і додаю бантик. Зверху ще зірочку та нитку для підвішування.
Наступна ялинкова прикраса теж із газетних трубочок, але її вже було легше робити.
Принцип роботи той самий, роблю дно, але вже менше, і стінки. Тільки доверху вони розширюються. Кінці не відрізаю, а формую з них ручку кошика і приклеюю з протилежного боку. Цього разу було достатньо одного слою коричневої фарби.
Після висихання вклеюю всередину дерев'яні яблучка, їх також можна зробити із пластиліну. Білою фарбою засніжую все. І посипаю зверху штучним снігом. В кінці ще зафіксую лаком. Чесно кажучи, я не люблю однорічні іграшки, зроблені з тваринкою, символом прийдешнього року. Кажуть, що наступного року ними прикрашати не можна, але я в це не дуже вірю, тому вже повторно прикрашала ялинку дуже милими мишками. А зараз вам покажу зроблених тим самим способом зайчиків.
Роблю бамбончик з білої нитки. Трохи підрізаю і розчісую. Я використовувала такий дрібний гребінь, але можна і будь-який інший. Із фетру вирізаю два вуха і рожевою пастеллю трохи їх підмалюю.
Як роблю очі, я вже показувала у відео із сніговичком, потім все просто склеюю між собою.
Ну і на кінець сьогоднішнього відео я залишила іграшку в вигляді годинника із фоамірану, тому дивіться далі.
Із коричневого фоамірана вирізаю два круга і смужечку товщиною півтора сантиметра та склеюю їх між собою. Зубочистку розрізаю і відрізаю гострий кінець, малюю ці деталі та напівперлинку чорною фарбою. Приклеюю нитку та посипаю зверху золотими блискітками. Після висихання виміряла лінійкою середину і чорною ручкою малюю чотири цифри і клею стрілки. Білою фарбою і губкою роблю засніжений край. Трошки білих блискіток і маленькі сніжинки фіксую за допомогою клею П В А.
Ну і якщо вам сподобалось відео, сподобались ідеї, не забувайте про лайки, підписки, коментарі. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. Па-па!